Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Отже, ми в часі посту. Що робити, коли вас запросили в гості, а ви тримаєте піст? Навіть якщо не в часі посту, а є середа і п'ятниця, і ви мусите колись вас запросили. Отже, я хочу, щоб ви знали, що піст для вас відміняється. В такий момент по церковних правилах посту немає. Щоб ви були вільні від тої думки, що ви нібито грішите, що робити, нема що їсти на столі і тому подібне. Все, посту немає. Ви споживаєте то, що інша людина з любов'ю і повагою для вас приготувала і перед вами поставила. Все. Буває таке, що деякі люди приносять з собою щось пісне, знаючи, що там на столі може бути, ну, нічого не буде, що вони можуть їсти, приносять щось своє. Будь ласка, ніколи таке не робіть. То так низько. То взагалі проти Біблії, <laughs> проти церковних правил. Замість того, знаєте, щоб ви осягнули якусь ласку, благодать, ви її втрачаєте і осягаєте гріх, бо зневажаєте того, який з любов'ю для вас готував і з любов'ю вас запросив. Читав колись одну гарну історію. Йшов старець з послушником пустинею. Довго йшли. І тут біля якогось села його зустрічає, їх зустрічає чоловік і пізнає, що то священник. Каже: «Отче, зайдіть до мене до хати, поблагословіть мене, мою сім'ю, мій, мою хату». Той каже: «Добре». Зайшли, поблагословили, помолилися. Ну і чоловік, каже, накрив стіл, поставив соленого м'яса, каже, то був піст. Вони і так постять, постять, знаєте, але під час посту ще більше постять. Поставив там м'ясо, і послушник каже: ми не можемо то їсти, бо зараз піст. Отець його штуркнув і каже: їж. Поїла гарно м'ясо і далі, знаєте, йдуть. І послушник бачить в пустині джерело тече. Отче, вода! А отець каже: а тепер постимо. Ось. Ніколи не зневажайте людину, яка вас запросила і для вас приготувала. Добре? Ось так. Всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!